Привіт, друзі! Сьогодні у мене на огляді монети Франції, періоду правління короля Людовіка шістнадцятого. Людовік шістнадцятий народився у Версалі двадцять третього серпня тисяча сімсот п'ятдесят четвертого року. Став королем з тисяча сімсот сімдесят четвертого року. Він був онуком короля Людовіка п'ятнадцятого та сином Людовіка Дофіна. За час його правління були проведені реформи у фінансовій сфері, було скасовано внутрішнє мито, монополія ремісничих цехів, запровадження с-, свободи хлібної торгівлі, навіть деякі податки були поширені на представників вищих станів королівства. Був відновлений парламент. Країна за період правління пережила фінансову кризу, а також під час правління короля Людовіка шістнадцятого сталася Велика Французька революція. У тисяча сімсот дев'яносто другому році взята під варту королівська родина, а також сам король. Засуджений у січні тисяча сімсот дев'яносто третього року та гільйотинований. Казнили короля на площі. Ну і, звісно, у мене є три монети, які відносяться до періоду його правління. Сама, можна сказати, дрібна монета – це номінал один ліард тисяча сімсот вісімдесят другого року. На монеті зображений герб Франції, щит, у щиті три лілії і корона. Рік тисяча сімсот вісімдесят другий. Напис Франк ет Навара Рекс. Король Франції і Навари. Монета виготовлена з міді, діаметр двадцять два міліметри, маса три цілих шість сотих грама, товщина нуль цілих дев'ять десятих міліметра. На іншій стороні зображений король Людовік шістнадцятий, напис Людовік шістнадцятий де Гратія.
Така цікава старовинна монета. Інша монета вже номіналом дванадцять деньє. Звісно, стан підкачує. Монета тисяча сімсот дев'яносто другого року чеканки. Матеріал бронза, діаметр тридцять міліметрів, маса дванадцять цілих три десятих грама. На монеті зображений, зображені фасції. Фасції. Фасції – це перетягнуті шнуром пучки березових прутів. І вище зображений ковпак свободи, шапка свободи. Ну тут її не видно, вона затерта, на іншій монеті вона краще видно. Цю шапку носили звільнені від рабства раби. І це все оточує вінок з дубового листя. На іншій стороні монети зображений король Людовік шістнадцятий, напис Рої дес Франкайс, король Франції. Зображений його портрет, буква Б, подвійна буква Б – це монетний двір. Монетний двір місто Страсбург, який випускав дану монету. Ну і сама крупна монета номіналом два соля, теж тисяча сімсот дев'яносто другого року чеканки. Тираж триста сорок чотири тисячі штук, матеріал теж бронза, діаметр тридцять шість міліметрів, маса двадцять чотири грама, товщина три міліметри. Ось така товстезна монета. На монеті все без змін, зображені фасції і ось цей ковпак свободи, за який я говорив. Ось він на даній монеті видно. І ось портрет Людовіка шістнадцятого, рік тисяча сімсот дев'яносто другий і буква W. Це мітка монетного двору. Монетний двір, місто Ліль. Ну і по окружності, тут, звісно, затерті надписи, але там написано «De la Libre, le Nation, la Loi, le Roi», що значить свободи нації, закона й короля. Ось такі на сьогодні досить рідкісні монети періоду правління Людовіка шістнадцятого, короля Франції. На сьогодні все. Усім хорошого дня, удачі поповнення колекції. На все добре.